Цей законопроект, як випливає із його назви, він спрямований на приведення законодавства України у відповідність до двох нових законів. Це нова редакція закону про інформацію та новий закон про доступ до публічної інформації. Ці закони, як ви вже чули, ви знаєте, вони є досить новими, запроваджують, якщо можна так сказати, нову філософію відносин між приватними особами та державою, якщо узагальнено, і передбачають низку нових процедур. Крім того, закон про інформацію, його нова редакція по-новому регулює, визначає цілу низку інформаційних відносин. Цей закон є базовим для регулювання відносин, пов'язаних з інформацією в країні, і тому ці зміни вони є кардинальними і мають бути відображені в інших законах. На жаль, при підготовці цих законопроєктів надійшли руки у розробників до внесення масштабних комплексних змін до інших актів законодавства. Лише окремі закони та законодавчі акти були поправлені, і ці зміни були переважно технічного плану. Деякі із цих змін, як скажімо, зміна внесена до статті 330 Кримінального кодексу, була навіть, можна визнати, це була помилковою, і тепер ми маємо виправити навіть її. Але більшість, основний масив законодавства, він залишився нетронутим, і тому необхідні кардинальні і масштабні зміни. Як сказав Максим, загалом пропонується внести зміни до 56 законодавчих актів, це кодекси та закони України. Більшість із цих змін вони є технічними, але окремі зміни, які випливають із нових підходів, закладених в законах, вони є досить суттєвими і змінюють кардинально відносини в окремих сферах. Я стисло представлю основні блоки цих змін, але перед тим зазначу ще такий технічний момент. Законопроект готувався членами робочої групи, експертами. Після цього він був допрацьований в Держкомтелебачення з урахуванням зауважень центральних органів виконавчої влади. І той законопроект, який ви маєте зараз на руках, це, наскільки я розумію, це Ганна ще детальніше скаже, але це законопроект із урахуванням зауважень ЦОВВ. Я одразу скажу, що експерти, я особисто з деякими цими правками не погоджуюсь. Ми будемо наполягати, щоб були повернені положення, які були у першій редакції. Деякі з цих правок, які внесені на пропозицію ЦОВВ, вони погіршують, а інколи навіть і суперечать двом законам. Скажімо, зміни до закону про державну статистику залишають навіть поняття права власності на інформацію, хоча цю категорію з великими боями ми законом про інформацію прибрали.
І деякі інші зміни також вони не спрямовані на покращення доступу до інформації, не спрямовані на відкритість інформації, а навпаки, по окремих питаннях погіршують регулювання, чи не повною мірою відображають положення закону про інформацію та закону про доступ. Тому я сподіваюся, що це ще не остання редакція цього законопроекту, і ми його будемо покращувати. Тепер щодо суті цих змін. По-перше, почну із власності. В новій редакції закону про інформацію скасовано поняття категорію права власності на інформацію. Погодився законодавець з тим підходом, що відповідно до цивільного законодавства України, відповідно до Конституції України, інформація не може бути об'єктом права власності, право власності є інститутом речового права, інформація є об'єктом особистих нематеріальних прав, а також права інтелектуальної власності. При цьому інтелектуальна власність – це лише така умовна назва, тобто там слово «власність» не є тим самим, що в звичайному цивільному законодавстві в основному. Тому це досить суттєва зміна, яка потребує багатьох виправлень в інших законах, оскільки у нас в численних актах наскрізно проходить право власності на інформацію, власник інформації, володіння, користування і розпорядження інформацією, оперативне управління. Тобто інформація трактується як звичайне майно, що є хибним, оскільки право на інформацію є одним із основоположних прав людини. Воно повинно розумітися саме в аспекті публічно-правових відносин і не може і в цьому контексті не може бути об'єктом права власності. Тому дуже багато змін пов'язані саме з цим новим підходом. Так існував також у попередньому законі про інформацію таке поняття, як конфіденційна інформація, що є власністю держави. Ця інформація дуже часто знаходилася під грифом ДСК. Цю категорію, відповідно, було також скасовано, і відповідні зміни вносяться до законів. Тут я скажу, що ми трохи змінили свій підхід. Від початку ми пропонували заміняти це формулювання конфіденційна інформація, що є власністю держави, на поняття інформація з обмеженим або конфіденційна інформація, що знаходиться у володінні держави, бо тут володіння розуміється не як юридична категорія, а як фактичний опис того, що певна особа чи певна організація контролює інформацію, має її у зафіксованому вигляді у своєму контролі чи володінні, якщо можна так сказати. Або заміняли просто на інформацію з обмеженим доступом. Тут були правильні зауваження від центральних органів виконавчої влади, інших суб'єктів, що це не зовсім правильно відображає, що це різні категорії і у них різний обсяг, і тому більш правильним буде, і ми з ним погодилися, заміняти в тих законах, де згадується конфіденційна інформація, що є власністю держави, на службову інформацію, оскільки ці два поняття, вони найбільше відповідають одне одному. За деякими винятками в окремих законах, але там це вже залежно від змісту конкретних положень, конкретних статей. Другий блок змін – це відповідальність за порушення закону про інформацію чи взагалі інформаційного законодавства. Для цього пропонується внести зміни до Кодексу про адміністративні правопорушення, також до Кримінального кодексу, зокрема в Кодексі про адмінправопорушення викладається в новій редакції основна стаття у цій сфері, стаття 212 з позначкою 3, де пропонується встановити нові склади адміністративних правопорушення, по суті, деталізувати окремі дії, які тягнуть за собою, дії чи бездіяльність, які тягнуть за собою адміністративну відповідальність, зокрема пов'язану з неоприлюдненням інформації, з обмеженням доступу до інформації, з наданням, з віднесенням інформації до інформації з обмеженим доступом, а коли це прямо забороняється в законі, і так далі. Також важливим є те, що розмежовується, хоча вона зберігається в одній статті, але розмежовується відповідальність за порушення закону про інформацію та і закону про доступ та порушення закону про звернення громадян, оскільки це є різні права, і це розрізнення дуже є важливим, у тому числі у питаннях відповідальності. У Кримінальному кодексі, крім технічних змін які щодо власності, ми також пропонували у першій редакції передбачити, це досить суперечливе положення, воно буде складним для розуміння і сприйняття нашою юридичною теорією і практикою, але ми вирішили, що це буде правильним. Це положення щодо звільнення від відповідальності кримінальної по окремих статтях за розголошення певної інформації, якщо суд встановить, що ця інформація є суспільно необхідною, при цьому відповідна особа не виходила з корисливих мотивів і на момент розголошення цієї інформації була переконана, що ця інформація є суспільно необхідною. Це відображає положення відповідне закону про інформацію, оскільки це положення воно не буде дієвим без відповідних змін до законів, які звільняють які встановлюють певну юридичну відповідальність. Тому ми прописали це звільнення, цю підставу для звільнення в окремих статтях Кримінального кодексу, але після зауважень ЦОВВ, після врахування цих змін не залишилося. Я думаю, це один з тих моментів, які ми будемо наполягати повернути в законопроект. Третій блок – це внесення змін до законів, які регулюють діяльність окремих суб'єктів владних повноважень. Є у нас дуже багато органів, які або відносяться до органів виконавчої влади, або мають спеціальний статус.
І тому для того, щоб на практиці не виникало питання, чи поширюється на них закон про доступ до публічної інформації, хоча він поширюється, але, як ми знаємо, не завжди сумлінно тлумачиться положення закону, і цілком можливо, що будуть спроби уникнути виконання цього закону. Тому ми пропонуємо внести зміни до законів, які регулюють діяльність таких органів, як Вища рада юстиції, Антимонопольний комітет, Прокуратура, Уповноважений Верховної Ради з прав людини, Конституційний суд, Вища рада АРК, ЦВК, різноманітні національні регулятори, Кабінет міністрів і Рахункова палата, також деякі інші, Нацрада з питань телебачення, де чітко записати, продублювати положення про закону про доступ і записати, що ці органи надають також інформацію та оприлюднюють її відповідно до закону про доступ до публічної інформації. І в окремих ситуаціях, в окремих органах, щодо окремих суб'єктів також визначити, хто саме на практиці це здійснює, тобто відповідні секретаріати.